У лікарні зустрілися двоє знайомих. О, Костю, привіт! А ти що тут робиш? Та от, дітей привіз. А що з ними сталося? Ех, грали в шахи на щиглі. В одного перелом пальця, в іншого струс мозку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чи згідна ти збирати його шкарпетки по квартирі, зустрічати в п'ятницю п'яним в дрова посеред ночі, відпускати на риболовлю з ночівлею, дивитися з ним футбол, терпіти його друзів і тягнути все господарство і роботу по дому на собі? Чи згоден ти віддавати їй усю зарплату, пам'ятати всі дати, регулярно дарувати їй квіти, подарунки, любити тещу, не пити, не гуляти і щодня виконувати подружній обов'язок? Отак треба питати, конкретно, а то в горі і в радості, фігню всяку абстрактну плетете. Випадок у театрі. Вистава для дітей, момент, де ось-ось має з'явитися головний лиходій. Світло вимкнене, оркестр насторожено так щось грає. У залі тиша, і тут такий тоненький дитячий голосочок. Трясця твоїй матері, страшно ж як! А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Група євреїв з Ізраїлю вирушила на екскурсію до Китаю. Гуляючи Пекіном, вони бачать синагогу. Це було дуже дивно. Вони заходять, роздивляються. Там китайці. Рабин також китаєць. Рабин читає Тору. Євреї підходять до рабина і кажуть: «Міцного здоров'я, брате!» Рабин подивився на них і сказав: «Які ми брати? Ви навіть не схожі на євреїв».